Так, доброго дня, Марінчик. Сьогодні в нас 2 сентября. Будемо з тобою собирати кабачки. Дивися, ми вже ось тачку насобирали. І ще в нас там багато лежить. В тому году було всього в нас три гарбуза на весь огород. А в цьому году кабачків багато. А урожайність гарбузів погана. Цвіточки мої ще цвітуть після сьогоднішнього дождичка, після дождичка в четверг. Дивися, скільки у нас ще врожая лежить. Нужно собирати. Кролики їдять. Я так думаю, тачок 5 ми ще соберемо. От. Дальше. Це моя красота, та, що украшає огород. Будемо собирати ось семена. Картошку викопали. От. Так що зараз соберемо гарбузи. Це наш перчик. Отакий от він. І он перчик. І тут ось перчик. Кущі, так, цвіти. От, і тут цвіти. Тут ми убрали вже картошку, пуста плантація. От, тут ось бордюрний чорнобривчик зацвів. Там он чорнобривчики, яблунька всохла. От, тут чорнобривчики. Мухи прилетіли, пчоли прилетіли. От. А це у нас такий висить перчик. Будемо закривати гіркий перчик. Вот. І опять ще чорнобривчики, ще з ними порадуюсь, поки ще нема морозів. От. А потім соберемо семена. Отака наша красота. Кругом одна красота. Дуже красива у нас природа на Україні. Ти замітила? І виноград у нас тут, і абрикоса, і чорнобривчики. Всім хорошого дня, мирного неба. Давай. До связи. Пока-пока.